Різдво двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня. Напередодні свят в Україні постає питання щодо святкування Різдва двадцять п'ятого грудня або сьомого січня. У церковному середовищі вже було чимало заяв з цього приводу, проте всі кажуть, що ключовою буде думка вірян. Слід зауважити, що в суспільстві триває суперечка про так звані «два Різдва», але насправді дата його святкування єдина для всіх християн – це двадцять п'яте грудня. Хоча ця дата народження Ісуса Христа умовна, ані в Біблії, ані в жодному документі її не знайти. Різняться лише календарі, за якими живе та чи інша церква. Так, українські православні віряни, Українська греко-католицька церква та деякі протестанти послуговуються юліанським календарем, який використовують у християнстві ще з часів Римської імперії. Римо-католики святкують відповідно до григоріанського календаря, який запровадили у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році і який став світським для майже всіх країн світу. Різниця між ними становить тринадцять днів. Тож двадцять п'ятого грудня за юліанським календарем припадає на сьоме січня за світським. Плутанина і роздвоєння в датах в Україні з'явилася після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли у світське життя ввели григоріанський календар, а церква залишилася на старому календарі. То яка ж правильна дата святкування? Дата народження Ісуса Христа – предмет дискусії релігієзнавців усього світу. У християнській традиції закріпилась як дата святкування Різдва саме двадцять п'ятого грудня. Є така думка, що перевагу даті двадцять п'ятого грудня надали, скоріш за все, через те, що в язичницькій традиції римлян саме двадцять п'ятого грудня у день зимового сонцестояння святкували день народження непереможного сонця. Цей день християни наповнили новим євангельським сенсом. Таким чином, всі католицькі, протестантські та православні церкви святкують Різдво двадцять п'ятого грудня, але за різними календарями. Світську дату сьомого січня в Україні помилково асоціюють саме із православним Різдвом, тоді як дата двадцять п'ятого грудня багатьма сприймається як католицька. Однак за старим календарем насправді живуть нині меншість церков, такі як Російська, Єрусалимська, Грузинська, Сербська, Українська, а також Українська греко-католицька церква. Решта – Константинопольська, Кіпрська, Елладська, Румунська, Олександрійська, Антіохійська, Албанська, Болгарська церкви та Православна церква чеських земель і Словаччини використовують у богослужбовій практиці новоюліанський календар. Тобто у них Різдво співпадає зі світським двадцять п'яте грудня. Коли виникають дискусії про зміну дати святкування, то йдеться не лише про Різдво, а взагалі про перехід на новий, точніший календар. Якщо церква втілить таку зміну, то вірянам в Україні доведеться відзначати в інший день не лише Різдво, а й решту свят, таких як Миколая Чудотворця, Водохреща, Покрови тощо.
Одним із побутових конфліктів життя за двома календарями стало святкування Різдва в Україні після календарного Нового року. Так, більшість українців спочатку гучно відзначають першого січня, а потім формально ставлять на святвечір дванадцять пісних страв. Експерти вважають, що святкування Різдва до відзначення Нового року виглядає більш логічним, хоча б із того боку, що саме на Новий рік припадає час найсуворішого посту – останній тиждень до Різдва. До слова, Українська греко-католицька церква ухвалила навіть спеціальну постанову Синоду щодо пом'якшення посту в час світського святкування Нового року. Спостерігається значна підтримка ідеї перенесення святкування Різдва серед греко-католиків. Серед парафіян Православної церкви України таких майже половина – сорок шість відсотків, при цьому третина проти такої ідеї. А от серед жителів півдня та сходу України відносна більшість не підтримують ідею перенесення дати святкування Різдва. Слід зазначити, що багато людей будуть святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня саме через російську агресію та вторгнення в Україну, як то кажуть, сакрально хочуть бути подальше від Московії. Тож коли святкувати, вирішувати вам.